Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося у світ мужності, свободи та відваги, світ українських козаків. Ми розповімо, як вони боронили рідну землю, створювали січі, воювали з ворогами і творили легенди. Перед тим, як почнемо, підпишіться на канал та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові відео про історію України. Козацтво виникло в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях на території сучасної України як відповідь на постійні напади татар і політичний тиск сусідніх держав. Слово «козак» означає «вільний воїн», людина, яка не підкоряється чужій владі, але готова боронити рідну землю. Перші козацькі загони формувалися на порубіжних землях. Дніпрові плавні та січеславські простори стали їхньою рідною домівкою. Дмитро Вишневецький, відомий як Байда, був одним із перших, хто організував регулярні козацькі загони. У середині шістнадцятого століття він заснував першу січ на острові Мала Хортиця. Це було не просто укріплення, це була твердиня свободи, де козаки жили за власними законами та готувалися до боїв з татарами і турками. Січ була організована як військово-політична спільнота. Кожен козак мав право голосу, вирішував важливі справи на раді, життя на Січі було суворим – тренування, патрулювання, охорона кордонів, але тут також панувала дружба та братерство. Козаки носили традиційні однострої, носили шаблі та козацькі щити, а їхні ритуали та пісні формували унікальну культуру. Козаки прославилися своїми походами проти кримських татар, турків та польських шляхтичів. Вони діяли мобільно, користувалися човнами для швидких рейдів по Дніпру. Найвідомішими стали походи на Очаків, Кафу та фортеці Криму. Військова майстерність козаків, їхня тактика степового партизанства дозволяла перемагати ворогів, часто чисельно сильніших. Козаки не тільки воювали, вони творили культуру. Їхні пісні, думи, легенди передавали історію поколінь. Широко поширеними були звичаї гостинності, поваги до старшини та братства. Козацькі свята та обряди об'єднували людей і підтримували дух громади. Козацтво мало величезний вплив на формування української нації. Вони захищали кордони, брали участь у визвольних війнах, створювали військову організацію та самоуправління. Запорізька Січ стала символом свободи і незалежності, яка надихала українців протягом століть. Попри численні напади та ліквідацію Січі Російською імперією, спадщина козаків живе в піснях, легендах та традиціях. Вони навчили українців цінувати свободу, сміливо боротися за свою землю та пам'ятати власну історію. Козаки – це символ мужності та свободи. Їхній дух живе в наших серцях і сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. До зустрічі у наступних історичних подорожах.